Любовні історії відомих. Жінки Івана Франка. Три кохання та один шлюб. Іван Франко – людина великого таланту і великого полум'яного серця. Шкода, що в шкільній програмі мало згадок про це. Певно, ми б читали Франка уважніше. А він був би тим ще ловеласом і не приховував цього. Однак справжнє почуття відвідувало поета тричі. Про це і вірш «Тричі мені являлася любов», і в ньому, до речі, не йдеться про дружину. Перше світле і юне кохання у Франка викликала попівна Ольга Рошкевич. Познайомились вони ще коли Іван був гімназистом і прийшов у гості до свого друга Ярослава. Ольга була його сестрою, чиста й чарівна, як та лілея, вишукана й освічена, знала кілька іноземних мов, збирала фольклор, трішки й сама писала. Спершу все складалося чудово, їхні стосунки подобалися батькам Ольги, і вже ледь не дійшло до заручин. Однак після того, як Франка арештували за участь у таємній соціалістичній організації і виключили з університету, батько Ольги вказав йому на двері. Це не зупинило закоханих. Вони продовжували спілкуватися таємно. Ольга з Франком навіть думали втекти, щоб поєднати долі перед Богом. Однак спроба не вдалася. Донька священника не змогла дозволити собі стати пропащою. До того ж трапився другий арешт Франка, і врешті-решт під тиском батька Ольга вийшла заміж за священника Володимира Озаркевича. Франкові вона написала: «Не думай, що я за тебе забула. Ти мені ніколи з думки не зійдеш». Їхня любов тяглася 10 літ. Одруження Франка Ольга сприйняла болісно, однак привітала. Невдовзі вона овдовіла, але уникала зустрічей з поетом, хоча він хотів її бачити. Перед смертю переказував, щоб Ольга прийшла до нього попрощатись, благав її. Вона вислухала сестру Михайлину, що передала це прохання, з очей її потекли сльози, але вона сказала «ні». Чому? Хто зна. Адже і Франко любив її, як тільки спосібний любити, і вона любила його. Померла Ольга у 1935-му. Її останнім проханням було, щоб листи від поета поклали їй у труну, під голову, як найдорожчий скарб життя.
Друге своє справжнє кохання Франко зустрів у Станіславі, Івано-Франківську. Це була полька зі шляхетної родини. Привітна й розумна дівчина припала до серця членам гуртка, до якого входив Франко. Однак залишалася неприступною для усіх, окрім Франка, з ним вона таки почала листування. На поета це справило велике враження, він палко закохався. У своїх мріях був певний, що це саме та жінка, яка може стати його дружиною. Однак і тут не склалося. Іван уже надіслав матері Юзефи лист із проханням руки дочки, але сама Юзефа раптом відповіла відмовою. Франко вирішив, що причина в її аристократичному походженні, яке заважало дівчині поріднитися з ним. Лише згодом він дізнався, що чарівна Юзефа була хвора на туберкульоз і відмовила йому саме через це. Я хотів одружитися з нею, та вона, чуючи в собі початки сухот, відправила мене і через кілька років померла як народна вчителька. Франко присвятив коханій чимало розпачливих віршів, а коли сам відчув, що дні його злічені, зібрав усі ці поезії і захотів видати їх окремою збіркою, можливо, тому, що в цей момент до болю зрозумів її, Юзефу. Вона жила серед здорових людей, котрі любились, раділи життю. Сама ж мусила чекати смерті і тому не могла стати на його дорозі. Вона зреклася його заради нього. Він учинив би так само. Третє кохання не шляхтянку, але затяту польку Франко зустрів на пошті, тут вона працювала. Прекрасну дівчину з профілем грецької богині він побачив і закохався з першого погляду. За прозаїчних обставин, за касовим віконцем. Щоб бачити її знову й знову, поет неодноразово писав сам до себе листи і сам їх забирав. Коли її потім запитували, чому вона не відповіла взаємністю Франку, та відверто, спокійно, не вигадуючи різних причин, казала, він їй просто не подобався, він був рудий, а їй до вподоби брюнети. Невдовзі дівчина вийшла заміж за поліційного комісара, мала з ним двоє дітей і швидко овдовіла. Цікаво, що Франко і Целіна зустрічалися все життя. Байдужа до поета, вона намагалася його приязнь до себе та його ім'я використати за кожної ліпшої можливості.
Сина вигонять з гімназії, Франко допоможе. Матеріальна скрута, він грошей дасть. А згодом поселив її з дітьми у своєму будинку як економку. І навіть після смерті поета його син також допомагав старенькій екс-коханій батька. Отакі високі стосунки. Коли самотній Франко помирав від тяжкої хвороби, а його дружина на той час була у божевільні, саме Целіна доглядала за ним. Поетові було вже під 30, а він усе ніяк не міг знайти собі пару в Галичині. Але знайшов її у Києві, вродливу і енергійну випускницю Харківського інституту шляхетних дівиць, яка знала кілька іноземних мов та неймовірно грала на фортепіано, Ольга Хоружинська. Щиро закохалася у Франка, попри його жахливу репутацію. І врешті-решт вийшла заміж, хоча рідня всіляко відмовляла. Проте навіть весілля пройшло не так, як уявляла мрійлива наречена. Коли весільна процесія була вже готова до виходу, молодого ледь знайшли у кабінеті. Іван забув про весілля, бо знайшов стару книжку і переписував з неї рідкісного вірша. Потім, під час церемонії на викрик гірко, Франко не знав, що робити, бо в Галичині тоді ще такої традиції не було. Ольга старалася як могла. Вона стала Франкові вірною дружиною, народила трьох синів і доньку, паралельно писала статті, видавала журнал «Життя і слово», багато допомагала чоловікові у написанні та виданні творів. Саме вона спонукала Франка записатися до Чернівецького університету, і він здобув вищу освіту. А невдовзі за її кошт поїхав до Відня, де написав і захистив дисертацію, отримав диплом доктора філософії. При цьому він за все спільне 30-літнє життя присвятив дружині лише один вірш. Ольга терпіла злидні і відсутність власного помешкання. Воно з'явилося лише у 1902 році, коли Франку було 46 років, і ревнувала Івана до жінок, які входили в його душу. І водночас тріумфувала, тішилась, що саме вона його половинка. Він же бачив у ній скоріш друга, а не дружину. У неї все частіше траплялися неврози. Жінка мала спадкову схильність до психічних розладів. Хвороба прогресувала. Останньою краплею стала загибель старшого сина, її улюбленця Андрія. Камінь, кинутий у Франка, поцілив юнакові у скроню.
Ольга потрапила до божевільні, з якої вийшла аж у 1919 році. Через це вона не могла зарадити чоловікові, який на схилі віку не здатний був нічого робити, бо права рука була паралізована і ліва теж відмовляла. Не була вона присутня й на похороні Франка, а згодом через встановлену на могилі скульптуру Ольгу не змогли навіть поховати поруч із чоловіком. Її могила розташована неподалік.